О, друзі, відійшов я від цієї дороги метрів п'ятдесят, і в мене другий капенапцайхен. Погляньте, друзі, на моє обличчя задоволене, я весь в павутині, в павуках, але, але в мене є знахідка. Тихо, щоб не злякати. Погляньте, ось там причаїлося. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Люблю я ці ліси, вони повні несподіванок. Минулого разу, як я шукав по Першій світовій війні, я знайшов срібний скарб ранніх слов'ян. Колти, різноманітні прикраси. Зараз вони в музеї. Ну, сьогодні ми шукаємо не срібні скарби, хоча, можливо, знайдемо. Будемо шукати по Першій світовій війні, і тут були старі дороги, і траплялися монетки. Я декілька гаманців монеток знайшов тут, і навіть були срібні. Я вже трішечки покопав, ну, правда, не копав з металошукачем і без знахідок, а відкопав автомобіль, тому що їхати сюди просто дуже важко. Велетенські ями, багно. І все ж таки довелося годинку покопати. Ну що ж, друзі, я йду шукати, а ви тим часом долучайтеся до збору «Залізна зграя» на еф пі ві-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Хлопцям потрібні дрони для того, щоб винищувати російських окупантів. А ви знаєте, що один дрон – це сто відсотків мінус російський окупант. І всі деталі в описі до відео і в закріпленому коментарі. Долучайтеся. Ну а ми погнали шукати. Іду, друзі, по старому краю лісу, і в мене перша знахідка. Ця знахідка була дуже схожа на піхви, але, ну, наче так дивитися, то піхви. А ось тут якесь кріплення незрозуміле, тут таке побите. Вперше щось схоже бачу. Якщо знаєте, то пишіть у коментарях. Ось так вирівняв. Ні, мабуть, це не піхви, або маленькі від чогось незрозумілого. Ну, ось такий артефакт. Поки що лише гільзи і шрапнель, але ходжу десять хвилин. Ось, іду далі, можливо, метрів п'ятсот пройду ще по краю. Тут така була ділянка, немає бліндажів, але є такі траншеї, і саме на траншеях були якісь події. Знаходили тут пряги, багато багнетів, капенапцайхени. От в цьому місці. Ну що ж, другий сигнал, і це вже цікавий артефакт, навіть знахідка. Артефакт на реставрацію. Кирка, друзі. І бачу кирка Ріа, Російська імперська армія, маленька. Ось, супер. Вже приємно знаходити. І стан її такий не геть кепський. Погляньте. Горина. Бачите ось цю окалину?
Горіла ця кирка, мабуть, що. А якщо горіла, то, можливо, і клейма збереглися. Ну що ж, ось така знахідка. І це вже приємно. Думав, що вже якийсь багнет. А витягував ось так, подумав, що навіть кирка-сокирка. Ну, кирка-сокирка якось цікавіше, ніж звичайна кирка. Але, але і це дуже приємно. Я вже, друзі, хотів йти геть, але вирішив, ну давайте пропікаю. І знаєте що? Ще один залізний сигнал. Копаю і погляньте. Погляньте, що це таке, якась сокира. Це була кирка-сокирка, мабуть, що? Чи ні? Чи сокира? Мені здається, це була кирка-сокира австро-угорська. Її трішечки розклепали. Ось так. Кирку обрізали і зробили такий топірець. Ось. Та, це була кирка-сокирка сто відсотків австро-угорська. Ось це розклепали. Ось тут розклепали. Теж можна реставрувати і зробити якийсь антуражний топірець. Бойовий топірець. Ось такий гарненький. Не знаю, мабуть, що ріашники взяли в трофей кирку-сокиру і собі зробили ось таку, щоб щось дрібненьке рубати, можливо. Вона легша. Цього вже я вам не скажу. Тут, друзі, такі крайні місця Брусилівського прориву. І саме на пагорбах, на траншеї були австро-угорські війська, а штурмували ці позиції козачі кавалерійські полки. Ну, я не знаю, наскільки полки, але так описується. І саме є підтвердження. Дуже багато конини тут було порія, піки кавалерійські ми знаходили порія. І ось знахідка підкова. Мабуть, теж періоду Ріа, ріашна. Ось така підкова на успіх сьогодні. Ось там річка і заболочена така долина. І саме зі сторони Російської імперії, там за річкою вже Російська імперія була колись, пробувалися кавалерійські підрозділи. І так, вони вибили австро-угорців звідси, тому що далі по дорогах дуже багато ріа і їхньої трофейщини. Ну, колись було. До речі, тут є і Друга світова війна, а саме ось тут були ер ес че а. Ось, мабуть, бліндажі якраз по ер ес че а, тому що зазвичай тут багато гільз Мосіна залізних і латунних ранніх. Це на початок війни в сорок першому році. Тут ер ес че а розбили. Дуже багато в цій річці потопилося танків. Ну, це була така бійня там Співвідношення втрат один танк німецький до тридцяти чи сорока радянських танків. Ну, професійна радянська армія, що тут скажеш. Ось, і так що знахідок тут багато різноманітних. Друзі, і рейх тут був, погляньте, що знайшов. Ось такий тюбик. Пише німецькою гарнесенько. Ну і це, здається, зі стандартного їхнього набору. Ну, наче мазь від обмороження або щось в цьому дусі. Там тюбики дуже схожі, тільки назва змінюється. А прочитати, ну, мені важко. Можливо, хтось пізнає літери і точно напише у коментарях. Тут, в цьому лісі, я знайшов алюмінієву прягу вермахта. Ну, але трішечки далі звідси, можливо, десь два-три кілометри звідси. Під старою дорогою. Друзі, вже ліс трішечки густіший, але я все ж таки йду біля краю лісу. Ось, бачите, така дорога, а там горбочок, це бруствер старого лісу, край старого лісу. Я переходжу через цю дорогу. І такий сигнал, ну наче корок, але думаю, викопаю. Ось, на краю дороги. Не глибоко. І погляньте, що це таке? Що це таке, друзі? Капенабцайхен. Дивимось. Він. Хто, Фрідріх чи Франц Йосиф? Франц. Старенький Франц. До речі, поширений Капенабцайхен, але я його вже давно не знаходив. Знаєте чому? Бо сигнал потужний на цей Капенабцайхен. Ого! Погляньте. Ну я вже годину ходжу. Годину. І вже маю Капенабцайхена. Недаремно я сюди приїхав. А до речі, ось там вгорі, трішечки по дорозі, ну метрів, мабуть, сто, там є бліндажі. І я там знаходив декілька капенів-абцайхенів, персня і медаль Червоного Хреста. Таку дуже гарну. Фото, до речі, я викладав в телеграм-каналі. Ну а посилання на телеграм-канал в описі до відео і в закріпленому коментарі. У нас там є чат, ми обговорюємо знахідки і різноманітні історичні події. Так що підписуйтесь. Все, лайк, лайк, друзі, за Капена Абцайхена. Довкола походжу, можливо, ще тут будуть капени. Погляньте, на рівному місці, біля дороги. Не старої, а дороги лісовозів. До речі, до речі, скарб з срібних колців я також знайшов на схожій дорозі. О, друзі, відійшов я від цієї дороги метрів п'ятдесят, і в мене другий Капенабцайхен. І якийсь класний. І я пошкодив його трішечки. Мені здається, Капенабцайхен з Карлом. Ну, дивимося. Ах. Погляньте, погляньте, ось він. Я так добряче Карл. Цинк, але погляньте, який стан. Йо, треба буде рівняти його. Два капени Абцайхени за десять хвилин. І це не на одному місці. Ну, в принципі, в одному лісі. Погляньте, я такого капена Абцайхена не маю. Ну, не сильно, не сильно, друзі, я пошкодив його. Подряпав. Ну, але це цинк, він вирівняється. Зараз я почищу і вам покажу. Вау, оце коп! Давно вже ось так два капена Абцайхени один за одним. Я не знаходив. Та я, в принципі, ніколи не знаходив два капена Абцайхени з інтервалом п'ять хвилин. Фу, ну це вже пошук супер. Недаремно останні виїзди я нічого не знаходив. Все було для цього. Я вже, друзі, трішечки заспокоївся. Це лише подряпинка, лише легесенька подряпинка. А капен, бачу, тридцять два, це, мабуть, якийсь полковий. Зверху Кайзер пише. Ах, клас. Класний капен Абцайхен, друзі. Супер. Фото помитого в Телеграм закину. Ну, звісно, вони всі без голочки, тому що солдати їх згубили. І бачите, це не на бліндажі, це на краю лісу, на бруствері. Я ж казав, що тут якісь події відбувалися. Мабуть, такі ближні бої, великий рух був, і солдати губили капени Абцайхени. До речі, я тут знайшов кепі з капеном Абцайхеном. Так що тут був рух. Ну, шукаю далі, має бути третій капен Абцайхен, інакше ніяк. Ну як це так? Два капена Абцайхена. Три, чотири, п'ять. Оце вже гарний результат. Ну, все одно лайк, друзі, я дуже задоволений, тому що капена Абцайхена колекціоную. І коли знаходиш предмет, якого немає в колекції, то це неймовірні відчуття. Ну що ж солдатам робити в бліндажах? А ось такі речі. І патрони порожні. Мабуть, вогнище палили, висипали порох і так собі зробили з двох гільз і кулі. Друзі, я пройшов вже понад кілометр від того місця, де знайшов капена Абцайхена. Це вже більше години я йду. І що вам можу сказати? Нічого особливого. Підкову ще знайшов. Тобто вже тут не дуже активно, тому що там річка дуже широка, ну тобто річка невелика, а ось ця заплава дуже широка, і тут ні бродів, ні переходів не було. А ось там, де капена Абцайхени були, то там був місток. І відповідно там більш обжито і більше люди ходили. Так що я буду повертатися туди. Ну, розвідав бруствер. Тут виявився бруствер не дуже обжитий. Повертаюся і шукаю третього капена Абцайхена. Повертаюся назад, друзі, і повертаються знахідки. Що ви бачите? А я вам зараз покажу, що це таке.
Саперна лопата. Австро-Угорщина. Звісно, Перша світова війна. Ха, погляньте. Ще хтось вирізав вухо. Трішечки у нас таким хендмейдом. Не знаю, навіщо це вухо вирізали. Обрізали. Ну, не схоже на те, щоб воно просто обламалося. Яка ваша думка? Ось такий артефакт. Тут починається життя. Я вже десь приблизно в двохсот метрах від того місця, де знайшов Капенапцайхени. Там я буду більш детально обстежувати позиції. Ось бачите, починається пагорб, починається такий ліс і починаються знахідки. А там в долинах, в болотах нічого не було. Погляньте, друзі, на моє обличчя задоволене, я весь в павутині, в павуках, але, але в мене є знахідка. Ну, це не Капенапцайхен, але це теж дуже класна знахідка. Я спершу викопав гільзу і дивлюся, ну не може гільза так дзвеніти на деосі. Я попробував ще раз, і так, цей сигнал залишився в ямці. І щойно витягнув його. Ну, показую вам, друзі, дуже класний сигнал з дуже класного ґрунту, пісочку. Ось тут вгорі така траншея. І трішечки нижче траншеї сигнал був. І погляньте, що це. Мені здається, друзі, що це іконка. Іконка, ну, православна часів Рі, Російської імперії. Ну що, дивимось? Дивимось, тут нічого нема, це іконка сто відсотків. А ось тут, ну, момент істини, відкриття. Що, нічого немає? Є, друзі, є. Є, є, є зображення. Клас. Солдат Рія загубив. Зараз я почищу її і вам краще покажу, не хочу терти і стирати патину. Класна знахідка. А сигнал, який був, я думав, що це пряга. Уявіть собі. Я не дуже, друзі, розбираюся в релігійних сюжетах, але іконка просто неймовірна. Погляньте. І тут щось пише Христов Рос. Ну, цього не скажу вам, друзі. Але українська літера І. Ну, хоча в Російській імперії, в російській мові на початку двадцятого століття була літера І. Ось так. Краса. Краса, краса, краса. Ну, це лайк, друзі. Два капена Апцайхени, це по Австро-Угорщині. І ось така іконка по РІА, Російській імперській армії. Ну, знайти би ще Георгіївського хреста, то би було дуже класно. Ну, але і тому я дуже задоволений. Погляньте, скільки різноманітних кольорових, кольорових знахідок. Не якогось гнилого залізяча, а кольорових знахідок. Ох, ці місця Ще потішать знахідками. Тихо, щоб не злякати. Погляньте, ось там причаїлася. Бачите її? Бачите? Ось. Наче монетка. Друзі, що це таке? Монетка? Так, десять гелерів. десять гелерів. Ось чому сигнал був такий геть кепський. А який рік? тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Ось така монеточка. Добре, що тихо говорив, не злякав її. Ось треба довкола походити, тому що тут багато гільз і гудзиків. Попереду траншея, а позаду, позаду вже наче тил. І я зрозумів, що солдати відступали з траншеї, і ось позаду траншеї дуже багато настрілу. Тобто вони відступали, відстрілювалися, ну і все. І губили всякі речі. І ще піду, мабуть, ось туди вниз трішечки. Подивлюся, що там робиться. Ну там позицій немає. Немає ні траншей, ні бліндажів, ну але, можливо, солдати і там щось загубили. Ось такі вудила. Трішки схожі на німецькі, але не німецькі. Ну, я маю на увазі німці по Першій світовій і німці по Другій світовій. Вони теж були такі суцільні, а можливо, це австрійці. Ну, я вперше знаходжу такого типу вудила. Хто знає, пишіть у коментарях. Ну, ось тут будуть для майбутніх поколінь. Ось наш бруствер з капанами. Поки що капання абцайхенів я не знайшов, але шукаю. Глибокий сигнал був, і я викопав казанка. Рія. Ну, він гнилий, звісно, він як консервна банка. Ось є таке вушко. Бачите. Це або Рія, Російська імперська армія, або ранній совок. Ну, казанки в них дуже якісні були. Швидше за все, Рія. Ну, ось такий артефакт. Шукаю довкола бруствера, на бруствері. Хочу знайти ще третього капена Абцайхена. А чи знайду? Подивимось. Я вже дійшов до місця, де другого капена Абцайхена знайшов. Ось там на бруствері. Ось ця чорна земля. І довкола ходжу, і в мене сигнал. Мені здається, якийсь буде артефакт. Ще не витягував. Але погляньте. Ось так. І таке враження, що це саперна лопата. Так чи ні? Мабуть, так. Чи ні? А мабуть, ні. Чи так? Що це таке?
Ні. А я думав, що це саперна лопата. А це якийсь такий артефакт. Не знаю, чого він. Від возу якогось. Тут нічого не пише. Нічого. Ну, але бачите, цвяхи були ще квадратні. А можливо, щось від бліндажа. О, я вам хотів показати саперну лопату. Думав, що це Рія, Російська імперія. Але ні. Ну що ж, шукаю далі. Я зараз між першим і другим капеном Апцайхеном. Ось там був перший капен Апцайхен, ні, трішечки лівіше. І позаду мене другий. І такий потужний сигнал. І знаєте що? Буде пряга, друзі? Мабуть, що. Тому що я знайшов що? Зачеп до пряги. І що? А, ні, я думав, що це ремінь. Ну, я сподіваюся, що пряга десь тут буде. Фу, тримайте кулаки, зараз буду випікувати. Ну ось такі сигнальчики. Бачите, в таких чагарниках не дуже хто хоче ходити. І тому тут ще сигнали трапляються. А я ходжу і знаходжу, і контент вам показую. Сигнал дев'яносто п'ять і сто відсотків пряга. Я так думав. Хотів же вам онлайн знімати, але погляньте. Десь два метри від зачепа, гільза від П Т Р. Оце розчарування. О, я вже думав сто відсотків. сто відсотків пряга. Ну а що ще може бути при такому сигналі? О, знайшов декілька кітельних гудзиків. І все. А ось позаду. Позаду мене два метри, три метри зачеп від пряги був. Я думав, це пряга. Справді. Ну, але поки що не пощастило. Шукаю далі. Півгодини, друзі, я кружляв ще довкола цього зачепу. Не знайшов я пряги. Є три варіанти. Ну, я її не знайшов. Другий варіант, її хтось знайшов до мене. І третій варіант, її хтось забрав ще тоді. А можливо, просто був ремінь з зачепом, тому що прягу легше відчепити, ніж зачеп. Ну що ж, що скажу. Є в мене ще один сигнал, який вам варто показати. Кругленький, зелененький, але це не монетка. Погляньте, це гудзик. У мене підозра, що це гудзик Рія. Так, це, друзі, гудзик Рія, здається. Так. Рія, піхота, мабуть. Зараз краще протру. Орлик, вушко є. Ось воно. Ну, ціленький гудзик. Гарний був сигнальчик.
Кітельних гудзиків Австрії я сьогодні накопав. Ну а ось Ріа перший. Ось погляньте, там пагорби, на яких були австро-угорські позиції. І ось тут, мабуть, австрійці добре цілялися в Ріа, що йшли з долини. Ну що ж, друзі, шість годин пошуку позаду, результат просто карколомний. Сюди я обов'язково повернусь. А якщо ви хочете побачити продовження, то підписуйтесь на канал і долучайтесь до збору на F P V дрони. Збір «Залізна зграя» для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Кожен дрон мінус окупант, друзі. Знахідок, як в старі добрі часи, два капена Апцайхена, така іконка, друзі, зачеп від пряги і залізяча на реставрацію. Я дуже задоволений. Ну а якщо ви задоволені, то лайкайте і коментуйте це відео. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!